Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю вас усіх, мої дорогенькі, на моєму YouTube-каналі. І як зазвичай, у нас зараз понеділок, і як зазвичай, кожного дня у нас карта дня з самого ранку. Ось перше, що відкриває, це карта дня. І так, вибирайте, будь ласка, свою карту. Так, щоб воно більш-менш рівненько до вас було. І так, вибирайте, будь ласка, свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі. І так, перша, друга і третя позиція. І дивимося, починаємо з першої позиції. У нас тут диявол випадає, ви знаєте, це такі енергії не дуже чисті, не дуже прозорі, це і ревнощі можуть проявлятися, і злість, і щось таке дуже, як би вам сказати, помутнення розуму навіть може бути. Дивіться, будьте сьогодні обережні. Тут жага до влади, жага кимось командувати, жага когось під контроль взяти. Ви знаєте, це і бажання швидких грошей може бути. Можливо, що просто, якщо це до вас не відноситься, то скоріше за все, що вас будуть спонукати сьогодні до чогось недоброго. Тобто, дивіться, з ким ви спілкуєтеся сьогодні. Хтось вам може запропонувати якусь зділку, наприклад, якусь справу, швидко заробити гроші, щось покурити і тому подібне, десь щось випити, а потім на дурну голову щось зробити. Будьте просто, просто обережні сьогодні, нещирі друзі, заздрісні друзі. Ось, карта погана. От одним словом скажу, карта погана. Як можна цього уникнути? Не піддаватися владі, не владі, а бажанню щось, можливо, навіть трохи незаконно зробити, можливо, обминути закон, можливо, навіть швидко щось досягти. Карта номер 2. А тут у нас десятка мечів. Теж не дуже добра карта. Ось, але вона відрізняється від цієї тим, що це швидко може пройти. Звичайно, це також, але тут щось закінчується до кінця. А це і робота може бути, переїзд може бути. Це, знаєте, тяжкий час, найтемніша ніч перед світанком. Ось тому це саме тяжче. Це може бути навіть хвороба, яка зіб'є вас з ніг. Тобто ви, будемо так говорити, ну, повалило вас. Це і температура може бути, це і, до речі, мечі, це можуть бути якісь уколи, якісь, не хочу зараз, якісь операції можуть бути. Ось. Але це може бути і руйнація чогось, наприклад, ракети поприлітали. Будьте просто обережні, мої дорогенькі. Але це швидко може пройти. Завтра вже інший день і буде світанок. Карта номер 3. А тут у нас іде відлюдник. А відлюдник нам говорить про бажання побути наодинці, нехотіння з кимось спілкуватися. Людина починає шукати свій шлях в житті. А людина шукає мудрості, це і спілкування з мудрою людиною. А людина, яка своїми порадами, розмовами, ось своїм досвідом може поділитися і вам якось допомогти. Це, знаєте, це і світло в кінці тунелю. Це теж ця карта. Але ця карта нам наголошує, що цей шлях до цього світла, цей тунель, ми повинні пройти самі. Звичайно, що нам можуть хтось підказати, іди туди, іди сюди, але пройти мусите ви самі. А це нелегкий зачасту шлях, тому що він іде про пізнання чогось, а особливо себе, і відчуття, що я зможу, я дійду, розумієте, я знайду істину якусь, я знайду це світло. Це ще бажання таке повинно бути. Ось. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. На жаль, такі не дуже легкі карти сьогодні. Ось, тиждень, тобто, починається вже нелегко. Я сподіваюся, ви мені напишете, як у вас програлися ці карти, особливо перша і друга. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і легкого початку тижня. На все добре, мої любі.